Вітаю! Тільки що завершилась у нас зустріч. Це така завершувальна зустріч після марафону «Парфумерний гардероб», де ми з дівчатами ще раз подивилися на аромати, відсмакували їх вигляд і поговорили, як їх наносити, секретики, які не розказують ніде, ви не прочитаєте, ніде не дізнаєтесь, але на марафоні ми багато цікавого почули, відчули і так далі. От, так що ми насолодилися ще нашими ароматами і знаннями про них. І дівчата отримали пропозиції, подарунки, розіграш подарунків. Так було дуже приємно, і я вже написала такі приємні слова мені в відгуках, і ще пішли писати відгуки, так що буду чекати, вам потім розкажу, ще покажу, що вони напишуть. Кожна спробувала 13 ароматів в маленьких таких пробничках, які ми з чоловіком наливали самі, закупляли ці бутилочки, розкривали повні аромати, наповнювали через шприц, да, ці бутилочки, пузирьочечки, закривали, замовляли спеціальну назву на кожному ароматі, тут, да, назва написана. Це робилося з любов'ю і з душою, і таких 13 штучок отримала кожна учасниця, і зараз вони ще насолоджуються цими ароматами, смакують їх, і це такий приємний такий процес. Так що ми завершуємо, наш марафон підійшов к кінцю, і завтра ми починаємо новий, новий крок. У нас б'юті-інтенсив «Обличчя твоєї мрії». Так що рухаємося далі в красу.